Да, ви можете кудись поїхати. Питання, ким будуть ваші діти? Вони будуть німцями чи вони будуть росіянами?
Діти
Чи українцями?
Ну, діаспора, якщо там створюється, то
Діаспора не може, дивіться, українська діаспора – це феномен певний. Да? Багато українців виїхало в Канаду, Штати, створили там діаспору, і вони виїхали з місією збереження культури. Її тут знищували, і вони вивезли культуру з собою, вони виїхали з місією, щоб повернутися. Да? І друга генерація, діти іммігрантів, вони вчилися в українських там недільних школах, да? Вони тусили в спільноті і ще більш-менш розуміли, що це таке. Але та культура, яку вони сьогодні представляють, вона не наша. Вона має спільне коріння, але от та сторіччя тому вивезена культура наша дуже сильно змінилася вже. Ну, це перше. Друге, їхні онуки вже не дуже розуміють взагалі, про що мова. Зв'язок розірваний. Да? І наша діаспора нас врятувала, в тому смислі, що в 90-х, да, вона нам допомагала, да, допомагала українській культурі, допомагала нам стати більш-менш незалежними. Да, вони місію ту мали, і вони повернулися з тією місією. Вони завжди хотіли повернутися сюди, щоб допомогти країні, ну і культурі нашій. Але це феномен певний, да? Так пощастило. Якщо б ще одна генерація, то вже б не повернулись.